Розглянемо задачу для 7 класу. Отже, хорда АБ кола з центром О дорівнює радіусу цього кола. Знайдіть кут АОБ. Для того давайте спочатку з'єднаємо точки Б і О та А і О. Так, розуміємо, що якщо О центр кола, то ОБ і ОА рівні між собою. Чому? Так, тому що це радіуси цього кола. За умовою сказано, що хорда АБ дорівнює радіусу цього кола. Тобто ми кажемо, що АБ теж дорівнює радіусу кола. А тепер погляньте уважно на трикутник АОБ. Який це трикутник? Правильно, рівносторонній. А що ми знаємо про кути рівностороннього трикутника? Вони рівні. А оскільки сума всіх кутів 180 і кожен із них рівні між собою, значить, це кути по 60 градусів. Тому кут АОБ дорівнює 60 градусів. Все легко і просто.